Славетні кіборги загинули в бою за Донецький аеропорт. Це лише перші доставлені з бою герої для поховання. Про мужність і героїзм, виняткову відвагу та відданість батьківщині і вміння захищати її територіальну цілісність говорили побратими, які з ними постійно спілкувались і, як кажуть, ділили шмат хліба і до хліба.
В будь-який бій ми підемо, і нам не страшно. А коли командир роти йде, то йому також така відповідальність, коли за тобою йдуть. І Вова Марковський, він як людина був, не знаю, чуйна, грамотний, завжди допоможе. Він не за гроші служив в армії, це дійсно обов'язок і дійсно він себе не щадив. Не в мирний час, ну, не військовий. Вічна йому пам'ять, ми завжди про нього будемо пам'ятати.
Хоча деякі позиції Донецького аеропорту вже відійшли до ворога, терористів, яких постійно підтримує Росія, але воїни ще й сьогодні воюють на передових рубежах.
Не шкодуючи свого життя, зробили все і, в принципі, після здачі двох терміналів, нового і старого, ще захищають деякі об'єкти аеропорту, підійшло підкріплення. Я думаю, що ворог буде розбитий і перемога буде за нами.
Віддаючи честь і шану мужнім воїнам, житомиряни говорили і про брехливу російську пропаганду, яка лунає з екранів телевізорів і зомбує населення Сходу та Росії.
Всю вину, оцю, що провал, вони нас обзивають і бандерівці, і фашисти, і кожен день перекручують істину, всю історію. Воно було у споконвіку в Росії оцей фашизм, великоімперське володіння світом, що Росія зараз світом одна перший лідером хоче стати.
Тільки об'єднання всіх заради нашої спільної перемоги, спільної нелегкої боротьби на фронтах і ідеологічному, і трудовому, і зі зброєю у руках можна приборкати ворога, який знахабнів, підтриманий кремлівською верхівкою, для якої життя людей нічого не варте, а лише награбовані в нього гроші і панівне животіння.